Місто без роялю – так у музичних колах називають Івано-Франківськ. На теренах столиці Прикарпаття бракує інструменту, гідного великих концертних виступів. Тому активна громадськість взялася виправити цю ситуацію, щоб спільними зусиллями придбати рояль визнаного у світі виробника. Той, який нині є в обласній філармонії, не дає необхідної віддачі, кажуть музиканти. Грати на ньому не надто зручно, даються взнаки різні фактори, зокрема і поважний вік інструмента.
Це як обличчя кожного міста. Філармонія і рояль. Взагалі за кордоном немає поняття «поганий рояль». Там і поганий настройщик. Тобто, якщо люди, якщо ти приїжджаєш на концерт і так питання не стоїть. Прийде настройщик, рояль буде настроєний, рояль гарно звучить і все підтримується в нормальному стані. Якщо рояль старий, його просто викидають, звісно, і купують новий.
Про новий рояль у місті говорять уже давно, і хоча часи непевні, а основні ресурси спрямовані на війну, забувати про мистецтво саме в цей період не варто, переконані ініціатори амбітного проекту. Адже низький рівень культури частково і призвів до кризи на Сході. Ціна інструмента – сто шістдесят тисяч євро, однак, за словами директора філармонії, багато людей вже питають, куди перерахувати гроші. І хоча офіційно акція «Подаруй місту рояль» ще не стартувала, потенційних меценатів умовно поділили на три категорії.
вісімдесят вісім осіб. Чому вісімдесят вісім? Бо вісімдесят вісім клавіш на роялі. Це люди, які готові внести в розвиток міста і так далі. Це на довгі роки, на сот-, на, на десятки, а може й сто років. Це по тисячі євро. Тисячу людей – це десь, ну, така, скажімо, таке коло, яке би сформувалось навколо цієї ідеї, людей небайдужих до мистецтва, які би, в принципі, сто євро не є такі якісь великі космічні гроші, в принципі, до цього може долучитись багато людей. Ну, а інші, скажімо, третя частина – це ті, хто взагалі чимось може долучитись.
Окрім придбання вартісного інструмента, в місті подумають про створення пам'ятника роялю. Поки що це лише ідея, однак у перспективі такий монумент міг би залучати до Івано-Франківська більше туристів.